Стяжка – це матеріал, який є основою для підлоги. Якщо ви вирішили встановити наливну підлогу, ламінат або великоформатну плитку, то без стяжки вам не обійтися. Вона допоможе зробити вашу підлогу рівною та готовою до встановлення будь-якого покриття. Але яку стяжку вибрати? Компанія Armix виготовляє два види стяжок – Armix ST та Armix ST-L. Чому дві? Чи відрізняються вони одна від одної? Які взагалі відзнаки міцної та надійної стяжки? Як не зіпсувати стяжку під час приготування? Додивіться це відео до кінця, і навіть якщо ви новачок у ремонті чи вирішили встановити стяжку власноруч, ми дуже легко допоможемо вам розібратися з цим питанням. Ну і щоб не пропустити наші наступні відео, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, натискайте дзвіночок і поїхали! Що об'єднує дві стяжки Armix? По-перше, вони дуже легкі в роботі за рахунок своїх реологічних характеристик. Наприклад, однією з проблем в роботі зі стяжками є видалення повітря. Для цього зазвичай треба дуже добре попрацювати спеціальним голчатим валиком. Обидві стяжки Armix мають такий склад, що вони самостійно видавлюють повітря з себе, так званий ефект піногасника. І це не потребує додаткового застосування голчатого валика. По-друге, стяжки Armix, хоч і не є самовирівнювальними підлогами, вони дуже добре розтікаються за рахунок своєї еластичної структури, і це не потребує додаткових зусиль для рівномірного заповнення основи. Цю легкість в роботі обов'язково оцінять професійні майстри, які працюють з великими площами робіт і яким ніколи возитися з продуктом, який погано розтікається. По-третє, стяжки Armix дуже міцні після висихання. А це означає, що ви можете бути впевнені, що ваша підлога буде міцною та довговічною. Наприклад, стяжка Armix ST може витримати навантаження до 20 мегапаскалей на стиск. Просто уявіть, що на поверхню розміром в одну монету здійснюють тиск 2 тонни ваги, і стяжка це навантаження витримує. Це відбувається за рахунок додавання в склад стяжок високомарочного 500-го цементу, спеціальних цементних модифікаторів та мікроволокон. Власне, ці мікроволокна і створюють армуючий ефект. Ось те, що об'єднує ці дві стяжки між собою. Ну а в чому ж різниця? Перша відмінність. Стяжка Armix ST дуже стійка до перепадів температур. Вона легко переносить як мороз, так і нагрівання. Тому її рекомендовано встановлювати як основу для подальшого влаштування теплих підлог, будь то водяний чи електричний підігрів. Постійне нагрівання та охолодження впливають на будь-який матеріал, зокрема і на стяжку. Стяжка Armix ST завдяки своєму складу дуже легко переносить це навантаження на свою структуру. Інша стяжка Armix ST-L не призначена для влаштування теплих підлог. Вона просто дуже міцна, але якщо вам потрібно влаштувати стяжку у приміщенні, де не передбачений підігрів підлоги, то може бути офіс, коридор чи виробниче приміщення, то це кращий варіант, тому що вона банально дешевша. Друга відмінність. Armix ST має у своєму складі спеціальний крупний наповнювач, якого не має Armix ST-L. За рахунок цього компоненту Armix ST міцніша, і це впливає на мінімальну та максимальну товщину стяжки. Стяжкою Armix ST-L можна працювати навіть з товщиною 5 мм.
Це може бути дуже важливо там, де потрібно зробити дуже тонкий шар стяжки, але максимальний її робочий шар не повинен перевищувати 5 см. Стяжка Armix ST потребує мінімальної робочої товщини шару не менше ніж 1 см. Проте її максимальний робочий шар може бути в два рази більшим, ніж у Armix ST-L до 10 см. Важлива порада. Дуже важливо розрахувати правильну кількість води для розведення сухої стяжки. Уважно читайте, що написано на мішку. Якщо води дати менше, вам буде дуже важко працювати зі стяжками, ви витратите зайві зусилля. Якщо ж води дати більше, це може призвести до усадки стяжки і в подальшому появі тріщин. Всі корисні наповнювачі просто повпливають на поверхню, це погіршить склад продукту і він не набере потрібної міцності. Напишіть у коментарях, які ще поради та лайфхаки при роботі зі стяжками ви знаєте. Можливо, саме ваш коментар допоможе новачкам, які роблять ремонт власноруч. Підіб'ємо підсумки. На вибір стяжки впливають умови ремонту. Якщо вам потрібно влаштувати теплу підлогу і товщина стяжки потрібна більше 5 см, то ваш вибір Armix ST. Проте, якщо підігрів підлоги не передбачений і вам достатньо товщини стяжки менше ніж 5 см, то краще придбати Armix ST-L. У будь-якому випадку ви отримаєте міцну та якісну стяжку з високими параметрами, яка буде надійною основою для вашої підлоги. Ну що ж, сподіваюсь, це відео було корисне для вас, тому ставте лайки, коментуйте і до зустрічі!